Для того, щоб змінити хід бойових дій, ми маємо діяти комплексно, як на тактичному рівні на передній лінії бойового зіткнення, так і на оперативному рівні вибивати противника, так і мати можливості, зокрема, на стратегічному рівні, наносити удари по військових об'єктах на території Російської Федерації, з кожним пострілом повертаючи війну туди, звідки вона прийшла. Бо абсолютно очевидно, що якщо не буде того, хто може прийняти рішення в Росії на вчинення тих чи інших дій, то вони не зможуть централізовано управляти тими завданнями, які відбуваються тут. Якщо ми знищимо там навчальний центр для військових, то вони не прийдуть до нас на передню лінію бойового зіткнення. Якщо ми знищимо там підприємство, яке обслуговує військово-промисловий комплекс, виготовлює комплектуючі, а також збирає готові вироби, ракети, безпілотники і так далі. Якщо ми знищимо це там, то вони не зможуть поставити на фронт і запустити з території Російської Федерації по території України. Якщо ми впливаємо на видобуток нафти та подальший продаж, то ми забираємо в Росії нафтодолар, який за рахунок продажу вони потім конвертують в війну проти України, якраз для закупівлі тих всіх елементів, про які ми з вами поговорили. Тому, звісно, ми маємо нарощувати можливості бити по території Російської Федерації.